Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати курячі стегенця в вершково-часниковому соусі. Нам знадобиться два кілограми стегенець, сто двадцять грамів вершкового масла, два великих зубчика чеснику, одна столова ложка солі та одна столова ложка з гіркою консервованого хрону. Ось такий хрін я буду використовувати, це не реклама, це просто, щоб ви розуміли, про що мова. Ось такий консервований хрін саме буде використаний в цьому рецепті. Спочатку зробимо маринад для нашої курки. В розтоплене масло додаю сіль, чесник та хрін і розмішую до розчинення солі. Ось такий соус за консистенцією має вийти. До стегенець вливаю соус, перемішую і залишаю на дві години. Цибулю нарізаю кільцями, а моркву кружечками. У форму, застелену пергаментом, виклала кружечки моркви та цибулі. Зверху посипаю, ось в мене тут трошки декілька горошин духмяного перцю. Відправляю в розігріту духовку, розігріту до двохсот градусів, і запікатиму одну годину двадцять хвилин. Стегенця готові, неймовірно смачні та ароматні.